Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ, і тут почався купа різних івентів. Тут ще зайшов мій підписник, тут ще був поїзд, але я не встиг, коротше, на нього. От, коротше, мій підписник тут має брейнротів якихось різних. Я в нього красти не буду. Так, і тут в мене є мій hot pot spot. Не питайте, звідки він в мене, але він в мене є. Він приносить капець багато. У мене вже 1 трильйон. Ви розумієте, оце от пацан, він мені буде так приносити, то я за секунду можу набрати той. Значить, дивіться, що в мене є. Це така штука класна. Що якби ще була з шипами, то була імба. Ну так, оце, поки це все я викладу назад. І оце тільки тут буде хай. Все, тепер добре дуже імба. Так, і тепер ми біжимо сюди і будемо дивитися, що тут по івентам. Так, ну тут івентів, як завжди, 1 мільярд лакі-блоки. Лакі-блоки, лакі-блоки лутаємо. Сьогодні я буду забирати всі лакі-блоки. Сьогодні вже такого не буде, що я не маю місця чи грошей. Ну, грошей я завжди мав. Ну, бо я багатий. <clears throat> OG! Якщо зараз вийде OG, мені на нього вистачає. Я думав, що я зараз все, якщо вийде OG, то я вже все, але потім поняв про мого hotpot спота. І тоді. А, нового OG додадуть. Того Skibidi Toilet. Мяу. Що, мяу? Я не вірю, що самі просто так випустить мяу. Не вірю. Ну, коротше, додадуть нового того. Як він називається? Міфічний я не буду брати, ну капець просто, нащо він мені. Що це таке? Так, де в мене є? В самому кінці десь тут має бути новий OG. Та новий OG є. Вже додали. Вже його додали. Я оці, напевно, не буду брати, у мене і так є саме рідкісний. Поп Сахур в мене був, тому мені вже не потрібні. Тому беремо прості лакі-блоки, потім мені вже все, то все з них випаде. Підписник там десь гуляє. Так. Беремо ці лакі-блоки. Підписник, як хоче, хай бере оті Brainrot Годи лакі-блоки. Так. Skibidi Toilet. Так. Ну, чекаємо тоді на лакі-блоки. Так, я ніби тут. О, подаруночки додали. Відкриваємо 1x1 2. Ну, що це таке? Ну, у мене нема того друга. І клавіатури я всі роздав, вроде бы. О, сотка, халява. Сотка це імба.
Це що за шкібідісти? Давайте, шкібідіста на выход. Шкібідіст на выход. Шкібідіст на выход, я сказав. А що це можна кинутись? Не дуже класна штука. Шкібідіст на вихід. Шкібідіста, будь ласка, на выход. Ну, іди сюди, підписник. Де той підписник? Я би в нього кинув. Опа. Якась погана штучка. Так, а мені би ще би позбирати оці от подаруночки. І якщо там є олень той, я би на нього би сів. Так. Так, друзі, тут вийшов ще один лакіблок. Беру. Так, зараз візьму ще один лакіблок. А до речі, а чому би мені не той, всі їх не повідкривати потім? А це я буду робити потім. Але хоча, газу, коротше, йдемо відкривати. Так, що там? Нікого нема. Так, відкриваємо. Так, open. Open the door. Так, якщо я там підписник хоче, хай собі все забирає, що там буде. Я не думаю, що мені щось імбаво випаде, максимум панда. Ну, або олівчик. Ну, максимум, що мені може випасти з Los Tralaleritos в тому. Ну, з тим, знаєте. Ну, так, як я й казав. Максимум може випасти Los Tralaleritos. Звідси мені Сексен 100 просто не випаде. Мені максимум випаде Карло або якийсь Алесіо. Ну, хоча б оце радує. Ну, що я казав? Карло, Карло так Карло. Ну, я не дуже. Я радуюсь от такій от козі, бо тому що мені нічого не випаде нормального. Тут що мені випало, як завжди, нічого доброго. Так, це ми сіляємо. Сілаємо. Точніше. Так. І тепер беремо це і перенесу його сюди, бо він так нормально трошечки приносить. Так, і давайте ще, ну, тут далі все погане. Це ще можна було туди перенести, а далі все можна продавати. Попродавати. Так, бачу там лакі-блоки. Я їх лутаю. Так. Беру зараз оцей от лакі-блок. Так, зараз гляну, що тут, а от у нас тут. Капець, це мій почав спавнити лакі-блоки, значить, той. Якщо підписник хоче, хай забирає. Бо в мене вже скоро місця не буде. Так. Самі, будь ласка, стоп. Бо я не маю місця, можна трошки пізніше. У мене місце зараз кінчиться.
Йой. Беру. От як я і казав. 15х удача. Давай, Семі. Я би не відказався. Давай, Семі, я не відказуюсь. Класно було, якби мені випав, знаєте, оцей ход, ну, типа, отой. Ну, коротше. Ну, саме рідкісний той, знаєте, такий тако, класний він, мені подобається. Ну, але звісно, що він мені точно не випаде, правильно. Ну, що я надіюсь взагалі. Сіл, сіл, сіл. Так, там більше лакі-блоків ніби нема. Це я сіллю. Сіллю. Папа, ну ти був такий прикольний брейнрот, але я. Папа. 15 х удача. Імба. Що може вийти з цієї 15х удачі? Так, зараз відкриваю оцей. Та мені не випаде щось імбове. Це я точно вам кажу. Ну, максимум там. Звідси мені буде таконіні випадати постійно. Я думаю, що деякі люди там собі подобаються їм. Вони не продають, а підписник в мене краде мої лакі-блоки. Ну, але яка різниця? У мене і так їх вже мільярд і нічого не випадає. Самі тільки що пройшовся був. Так, додав знову приблизно мільярд івентів. Що на цьому балкончику не можна постояти? Це б було класно, якби можна було б. Давайте я піднімусь наверх, там відкрию, бо того, що я про нього можу забути. І все. І все, і все. І буде кринти. Так. Ну, Лос Тортус би було непогано. Імба! Мені це подобається. Мені випав той, який може збирати майже так само, як. Він типа класний, він класний, скажіть. Лос Джоб Джоб Джітос. Лос Джоб Джоб Сітос. Я не знаю, чи він імба. Ну, може імба. А може і ні. Хто знає. Так. Ставлю його сюди. Так. Ну, тоді я не знаю. Ну, це, в принципі, щось той. Ну, чекайте. Лакі-блоків в мене багато, так що лагає. Упс. Що таке, Семі? Ти щось роздав? Так. Так, пригай, пригай. Мене капець лагає.
Я ресетаюсь. Так, ну, почекаю, коли вийде якийсь брейнрот нормальний. Так, от мені би був імбовий це тралал трала, а так більше мені, ну, не дуже імбово буде. Лакі блоки. Lucky block. Lucky block. Los Lucky Blocks. Семі, де ти їх ложиш? Звідси ти їх випустиш? Давай, Семі. Де ці Los Lucky блоки? Давай, я би не відказався. Давай. Щось мощніше. Понятно, я коли сказав щось мощніше, Семі випустив Нубіні Піцаніні. Ну, в мене таке завжди. Нічого такого. Так, оп. Тепер отак. Я давно вже так от просто не відкривав лакі-блоки. Що просто, що в тебе пуста база. Значить, якщо хто пам'ятає, що в мене пуста база, бо я роздавав брейнротів, коротше. Так, я роздавав брейнротів. Так. О, мені точно не. Я хоч сподівався, що в мене випаде той. Але, ну, типу, той на санях, але він мені, на жаль, не випав. На жаль. Так, от так. Так, давайте тоді відкриємо оці лакі-блоки. І оцей ще відкриємо. 15 минут ще щось там пише. Зараз самі ще дасть 15х удачі. Так, зразу я це продаю. Навіть не можна навіть не чекати, але все. Ну, ти класний, Брюно, ти красний м'яч, я футбол дуже люблю. Я фанат Роналдо. Хто теж ставте лайк. Ну, скажіть, Роналдо, ну, це найкращий футболіст. Ну, коротше, я не буду казати, ну, бо може хтось обідеться і бо він за Месі. Ну, як кажуть, в кожного різна думка. В когось Роналдо, в когось Месі. Ну. Навіщо когось ображати, не, типу, якщо от хтось за Месі, хтось за Роналдо. Ну, в кожного різна думка. Тому, якщо вас хтось ображає, що ви за Месі, то не зважайте. В кожного різна думка. Так. Я розумію, що хтось думає, наприклад, за Месі, ви думаєте, що це погано, що він якийсь взагалі. Ну, я теж так думаю. Ну, але це його той розум, його, ну, типу, то, що він сам думає, він ж сам може знати, чи йому той за Месі, чи ні. Тому так. Я щось заговорився. Давайте йдемо за лакіблоком. Я його вроді би був один забрав, але тільки один, бо того, що підписник все позабирав. Ну нічого. Так. Відкриваємо. І получаємо. Лос Бомбінітос. Цікаво, кудись улетіли. Дивно.
До речі, от мій найгірший той. Напишіть в коментарях, який ваш найгірший івент. Мій найгірший івент це три доріжки, бо якщо там три доріжки, то там нічого толкового не виходить, і навіть якщо виходить, то той. То тільки на одній, тому воно безполезне. А саме мій ну, імбовий івент. Підписник хоче, хай забирає цю клавіатуру, вона приносить так непогано вроді би. Ні, це не вона отримала баф. Так, а я поки піду авкланафт. Скільки ти приносиш? Небагато, дуже мало. Це поганий брейнрот. Взагалі поганий. Так. Знаєте, що хочете прикол? Дивіться, от коли у вас буде оцей плащ, ви з оцим плащом ви зможете бачити людину, навіть коли вона в невидимці. І ще ви швидко бігаєте. Дивіться, от я тут собі ходжу, я не бачу, де підписник. Оп, я його завалив. Хова. Хова. Все, він більше на базу свою не зайде. Хова. Пішов. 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 А ну, пішов звідси, пішов. Ну, коротше, класна така штука. Оце теж класна штука. Оце от взагалі імба. Ще би якби капкани були. Так, коротше, підписнику вже заважати не буду, просто почекаю і потім вийду. Мені вже не потрібно це. О, можна вийти, можна вийти, можна вийти. Виходимо. Виходимо. Так. Так, відходимо, відходимо. І зараз дивіться, що я зроблю. Абракадабра. І перекупляємо. Так можна перекупити, але мені траліта трала, ну, не потрібно. Мені. Я своїм брейнротами радуюсь. Але йому потрібно. Тому хай забирає. Обрадується хоча би. Так, а я би, знаєте що, би почекав би на якогось брейнрота, який не виходить зараз. А ніяких вже брейнротів нема. No. Навіть такого Бена no. Навіть такого Бена no. Який каже no або yes, або хо-хо-хо. Крутий Бен. Дивіться, що це за парад кольорових брейнротів? Крім того нуба піцаніні. Ну нічого. Зараз він пропаде. Іди звідси, нубіні піцаніні. Це який парад кольорових брейнротів, це імба. А ну, я можу зараз тепнути сюди підписника? Ні, на жаль, ні. А ну, а ну. Він мене вроде побачив. Уї!
<laughs> Польот. Польот був нормальним. Ложимо це сюди. І пригаємо, коротше, тут. Ось скажіть, що багато хто, коли от нема що робити, не виходять ніякі брейнроти і має приватку. І має брейнротів топових. Поставте лайк, хто це робив. Пригував через брейнротів. Опа. Опа. Обходив їх. Опа. Опа. Ну, обходив їх, коротше. Оп. А коли були імбові, то ти їх забирав. Став лайк, хто так само робив. <clears throat> Став лайк, хто робив собі такі челенджі, що ти мав брати <clears throat> пружину таку, ще мав брати гак і пружину червону, і пружину синю. Ну, щоб проходити отут, типу, такий міні-паркур. Лос Джоб Джобсітос. Якщо він вийде, то буде капець. Я думаю, що Сем його просто так роздасть. Не думаю. Ну, коротше, ставте лайк, хто так само робив. Лос Джоб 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 Сітос. Лос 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 Чідо. Лос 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 Джоб Джоб. Лос Джоб Джоб Сітос. Сітос Сітос. Так. Ну тут же ялинка закінчилась. Там 25 днів, там. Стоп, е. Звідки вона в підписника? Яй, він краде. Йой-йой-йой. Беремо це. Привіт. Привіт. Підписник, що таке? Ну, понятно, від нього треба базу закривати. На першому поверсі нікого. Так, і тепер можна чекати на якихось брайнротів, бо в мене база закривається на 160 секунд. Це знаєте скільки? Це якщо одна хвилина триває 60 секунд. Тобто 2 хвилини тривають 120, 3 хвилини 180. Це майже 3 хвилини. Це є 2 хвилини і 40 секунд. Це багато. 2 хвилини це багато. Скажу я так. Ну, не так багато, але коли ти чекаєш вгорі, щоб вкрасти, то це піпець довго треба чекати, то нудно, ти нудишся. І все. І буває так намарно. О, тут дивіться, це то цей брейнрот вийшов. До речі, чому б мені би їх не позбирати і не позакидати у фюз? Він, до речі, непоганий такий. Де ти? Де ти? Який ще трипітропі? Мені треба оцей. Та забирайся, давай, забирайся. Все, забирався. Він набрав вроде би там один бафік. Бафік, бафік. Так де той трипітроп? Я зразу готовий його сільнути. До речі, два бафа.
Це убрав. Так, тепер чекаємо на якогось ще одного брейнрота. Так. <clears throat> Так. Давайте я тоді. Так, коротше, я передумав, я не буду краще скидати. Думаю, це от приносить багато, тому я її залишу. Цю ту мишу. Ну, дивіться. На цьому я цього Джоб Джоб Сахура я собі заберу. Йой, підписник. Я тебе більше так не буду пускати в свій сервер, тому що ти не чемнота. Ну, тоді, напевно, буду підсумовувати, що я залутав за цей весь евент. За цей евент я залутав Лос Тралалерітос 1 мільйон і 30, 300 тисяч. Ще я залутав такий от подаруночок, який приносив 1 мільйон і 4 і 200 тисяч. Ще я залутав 1 мільйон і 800 тисяч. В принципі, як той. А ні, мені здалося. 1 мільйон і 800 тисяч. Лос Джоб Джобсітус. І ще я залутав мишу супутник. Вона набрала 2, 3 бафа, і тому зрозуміло, чому вона в мене найбільше приносить. І Джоб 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 Сахур. Я його дуже-дуже давно не мав. Це мій перший Джоб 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 Сахур. Шкода, що він не золотий, я би хотів простого, але це дуже добре. Він приносить 2 мільйони 200 тисяч. На цьому я тоді буду завершувати. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, і тоді я, напевно, буду зі всіма вами прощатись. Хто додивився до цього моменту, дуже вам дякую. Тоді, напевно, буду реально прощатись. Всім па-па.